Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.
Напередодні 350-х роковин з часу надання Івано-Франківську магдебурзького права громадське інтернет-бачення Прикарпаття спільно з студією Мирослава Бойчука продовжує працювати над фільмом з орієнтовною назвою «Франко та Франківщина». Наскільки нам відомо, ця тема у публікаціях дослідників висвітлена досить широко, а от у документалістиці вперше. Тим приємніше відзначити широку географію знаних людей, думки яких нам вдалося зафіксувати.
Є така думка, бо кимсь вона розповсюджується, що в Івано-Франківську мало Франка.
Похвалитися Івану-Франківську, крім невдалого пам'ятника, який стоїть перед адміністративним будинком, нема.
І мені було дуже прикро ознайомитись з нею і до такої фрази дуже поважаного мною франкознавця.
Було у нас у місті двоє жителів всього, які мали зустрічі з Франком. Ну і Оля Дучимінська, яка особисто спілкувалася безпосередньо з Іваном Франком.
Мені здавалося, що вже зрушилася справа з виданням повного зібрання творів Франка, але, на жаль, справа не зрушилася з місця.
Вперше у документальному висвітленні життя Івана Франка буде здійснено спробу показати Каменяра не тільки як великого українського генія, гіганта думки, образ якого в уяві більшості вимальовується у вигляді майже божественної істоти, а й у постаті звичайної, земної, інколи грішної, хоч у багатьох випадках і неординарної особистості з усіма притаманними їй людськими слабкостями та звичками.
Він писав, що соціалізм – це є намагання досягти соціальної справедливості. За такий світ побудувати, де б не було б гноблення, не було б ненависті і так далі.
Тоді появились такі рядки. Я й забув, що то осінь холодна, я забув, що то смерті пора, я забув, що ти кров благородна, що між нами безодня стара.
Але Горда шляхтянка, мама Дзвонковської, не хотіла видавати свою дочку за сина коваля.
Чим цікавий був, що Франко сам себе зробив. І він тільки сам себе зробив, собі зробив свою власну біографію, ту, яку ми зараз читаємо в книжках. І часом цій біографії не конче треба вірити.
Попри це, автори не могли промовчати і про поточні проблеми, пов'язані з історією самого міста, яке носить ім'я Франка. Досі в Івано-Франківську нема музею Каменяра, а будинок, в якому письменник бував найчастіше і проживав чи не найдовше, під загрозою зникнути з його мапи. До речі, про факт причетності будинку до історії життя та діяльності Івана Яковича його власники дізнались з вуст нашої знімальної групи безпосередньо під час зйомок. Зауважимо, фільм «Франко та Франківщина» – це лише перша цеглина у стіні документальної історії Прикарпаття. Муруємо її поки що наодинці. І все ж, незважаючи на мінорність ситуації щодо виготовлення фільму, на даний момент сподіваємось на мажорність кінцевого результату наших зусиль, в тому числі і завдяки оприлюдненню даної публікації. Тож ще раз запрошуємо всіх вас до співпраці у творенні української історії. І вже насамкінець, не оригінально, але класично, нагадую слова Максима Рильського. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Хто не шанує видатних людей свого народу, той сам не годен пошани.